А я була б найкращим чоловіком. Поїздки бронювала одним кліком, приймала б рішення за двох і у конфліктах йшла на діалог. Я показала би тобі весь світ, величний колізей і сакури рожевий цвіт, не годувала би в Парижі фуагрою, не називала би стосунки грою. Робила би ТО твоїй машині, заздалегідь міняла літні шини, сотні дрібниць і повний бак. Я вибрала тебе, бо маю гарний смак. Підтримала б усі твої ідеї, робила фото найкраще в галереї і обіймала міцно, коли плачеш, і говорила, що для мене значиш. Була би поруч не лише у свято. Посеред дня писала, що сумую, турботи не буває забагато, за все життя я спраги не втамую. Троянди б дарувала без причини і у листівці залишала одне слово. Я ж чоловік, за мене кажуть вчинки. Кохати – це, до речі, дієслово.